Бренд Mammut має багаторічний досвід виробництва взуття. Це черевики Mercury та Nova, багаторічні бестселери бренду Mammut. Завдяки своїй високоякісній шкірі, підкладці з гортексу та підошві Vibram вона здобула дуже великий попит для використання в місті та в подорожах. Для тих, хто не любить високі черевики, маємо версію Mercury Low з тими ж самими характеристиками. Також ми підготувалися до справжніх холодів і снігу і привезли вам модельку Mammut Blackfin. Модель оснащена підошвою Vibram, має водонепроникну мембрану та спеціальний компаунд підошви, що не ковзає на мокрій підлозі. Також маємо низьку версію. Занижена модель версії Blackfinів підійде для тих, хто не збирається ходити по сніговим заметам та їздить на автомобілі. Софтшельні черевики Mammut Ultimate зроблені з легкого м'якого еластичного матеріалу з підкладкою Gore-Tex, оснащені мішленівською підошвою, спеціальним компаундом, щоб не ковзати на мокрій поверхні. Дуже легкі і комфортні. Для зимових пригод вам просто необхідний теплий комфортний спальник, такий як цей Mammut Nordic O T I Winter з температурою комфорту до мінус дванадцяти, а в екстрим до мінус тридцяти п'яти градусів. Його загальна довжина два десять, а отже користувач зі зростом метр дев'яносто п'ять буде комфортно себе почувати в ньому. Синтетичний утеплювач зігріє вас навіть у вогку погоду. А це супертеплий синтетичний спальник Mammut Tyin п'ять сезонів. Зігріє вас до мінус двадцяти п'яти градусів. Синтетичний утеплювач зберігає свої характеристики навіть в вологих умовах. Тканина Ripstop з захистом Д В Р захистить від конденсату та ізморозі, що може виникнути при холодних умовах. Довжина спальника з легкістю дозволить використовувати людям, що мають зрост до двох метрів.